Переписування сценаріїв. Як стати творцем власних парадигм. Як ми вже згадували, проактивність базується на унікальній здатності людини усвідомити саму себе. Ще два унікальні обдарування людини, що дають нам змогу розширити власну проактивність і запроваджувати принципи особистого лідерства у своє життя. Уява й совість. За допомогою уяви ми можемо візуалізувати ще не створені світи потенціалу, який у нас закладено, а через совість здатні за посередництвом своїх талантів та альтруїстичних вчинків долучитися до універсальних законів, принципів, а також керуватися особистими орієнтирами для найефективнішого розвитку цих талантів. У поєднанні із самосвідомістю ці два обдарування уможливлюють створення наших власних сценаріїв. Оскільки ми живемо за багатьма вже створеними сценаріями, процес написання власного насправді більше нагадує переписування або ж зсув парадигми, зміну деяких базових парадигм, які вже в нас є. Виявивши в себе неефективні сценарії, неправильні чи неповноцінні парадигми, ми можемо розпочати процес проактивного переписування власних сценаріїв. Одну з найцікавіших історій переписування сценаріїв можна прочитати в автобіографії Анвара Садата, колишнього президента Єгипту. Садату з дитинства прищеплювали сценарій ненависті до Ізраїлю, і вона глибоко в ньому вкорінилася. Він робив на національному телебаченні заяви на зразок цієї: «Я ніколи не потисну руку жителю Ізраїлю, поки вони окуповують бодай дюйм арабської землі. Ніколи, ніколи, ніколи». Цим своїм сценарієм він мобілізував енергію та об'єднав волю всіх співгромадян. Цей сценарій був незалежним і націоналістичним, збурював у людях сильні емоції. Але він також був дуже дурним, і Садат це розумів. Він ігнорував небезпечну реальність ситуації, у якій надзвичайно велика роль належала взаємозалежності.
Тож Садат змінив свій сценарій. Цього він навчився ще в юності, коли сидів у камері п'ятдесят четвертої центральної в'язниці Каїра, самотинно ув'язнений за участь у змові проти короля Фаруха, він навчився абстрагуватися від власного розуму й перевіряти, чи його сценарії мудрі й адекватні. Він навчився очищати розум і за допомогою глибокої медитації працювати над своїми сценаріями. То був його різновид молитви і перепрограмовувати себе. Він пише, що майже неохоче покидав в'язницю, бо лише в камері збагнув, що істинний успіх – це успіх із собою. Він у тому, щоб володіти не речами, а собою, перемагати себе. На якийсь час за президента Нассері Садата перевели на доволі незначну посаду. Усі думали, що його дух зломлено, але це було не так. Люди проектували на нього своє домашнє відео. Вони його не розуміли, а він чекав свого часу. І коли цей час настав, і він став президентом Єгипту, то, зіткнувшись із політичними реаліями, змінив свій сценарій щодо Ізраїлю, відвідав Кнесет у Єрусалимі і започаткував один із безпрецедентних рухів миру. То була хоробра ініціатива, що зрештою привела до підписання Кемп-Девідських угод. Садат зумів застосувати свою самосвідомість, уяву та совість, щоб пустити в хід особистісне лідерство, змінити основну парадигму, змінити своє бачення ситуацій. Він працював у центрі свого кола впливу. Із цього перепрограмування, з цієї зміни парадигми постали зміни в поведінці й настановах, які вплинули на мільйони жителів у, у ширшому колі турбот. Розвиваючи власну самосвідомість, багато хто з нас відкриває неефективні сценарії, глибоко вкорінені звички, котрі зовсім нас не варті, не узгоджуються з тими речами, які ми справді цінуємо в житті. Звичка два проголошує, що нам не обов'язково жити за цими сценаріями.
Ми відповідальні за те, щоб застосувати свою уяву та креативність і написати нові сценарії, ефективні й більш суголосні нашим потаємним цінностям та правильним принципам, що наповнюють наші цінності сенсом. Уявіть, наприклад, що я занадто болісно реагую на різні вчинки своїх дітей. Уявіть, що коли вони роблять щось, на мою думку, не надто хороше, я моментально відчуваю, як стискається шлунок, захисні стіни піднімаються, я готуюся до бою. У центрі мого поля зору не довготермінова мета зростання й розуміння, а короткотермінова поведінка. Я намагаюся виграти бій, а не війну. Я збираю всю свою зброю, маю фізичну перевагу, авторитетне становище і кричу, залякую, погрожую чи караю. І я перемагаю. Я тріумфально стою посеред поля бою, на якому виявляються уламки моїх розбитих стосунків із дітьми. А мої діти тим часом зовні покарані, а всередині плекають спротив. Вони притлумлюють у собі негативні почуття, що вилізуть пізніше. Отож, якби я сидів на похороні, який ми візуалізували раніше, і кілька слів мав сказати хтось із моїх дітей, я хотів би, щоб життя моєї дитини за всі минулі роки втілювало перемогу в навчанні, вихованні й дисциплінуванні з любов'ю, а не містило бойових шрамів від сутичок через спроби швидко розв'язати проблеми. Я хотів би, щоб серце й розум моєї дитини сповнювали теплі спогади про нас, про час, проведений разом зі мною. Я хотів би, щоб вона пам'ятала мене як люблячого батька, який розділяв із нею радість і горе, дорослішання та становлення особистості. Хотів би, щоб вона згадала, як приходила до мене зі своїми проблемами й турботами. Хотів би, щоб у цих спогадах я вислуховував, допомагав і любив. Я хотів би, щоб моя дитина знала, я був не ідеальним, але намагався зробити все, що в моїх силах, і що я любив її більше, ніж будь-хто у світі.
Усього цього мені хотілося б тому, що глибоко в душі я ціную своїх дітей. Я люблю їх. Хочу їм допомогти. Я ціную свою роль їхнього батька. Але я не завжди чітко розумію ці цінності. Буває, що я топчу воду в ступі. Найголовніше часто виявляється похованим глибоко під шрамами нагальних проблем, турбот, які вимагають негайної уваги і показаної поведінки. Я стаю реактивним, і те, як я спілкуюся зі своїми дітьми повсякденні, мало відповідає тому, як насправді до них ставлюся. То оскільки я самосвідома особистість, оскільки я маю в розпорядженні уяву та совість, я можу здійснити ревізію своїх глибинних цінностей. Я можу усвідомити, що сценарій, за яким я живу, не гармоніює з цими цінностями, що моє життя не продукт моїх власних проактивних задумів, а результат першого творіння, яке я повністю передоручив обставинам та іншим людям. І я можу змінитися. Я можу жити, керуючись своєю уявою, а не пам'яттю. Я можу прив'язати себе до свого безмежного потенціалу замість минулого, що обмежує мене. Я можу стати творцем власного життя. Починати з думкою про мету означає виконати свою роль батька та інші ролі в житті, чітко усвідомлюючи свої цінності й орієнтири. Це означає взяти на себе відповідальність за перший етап творіння, переписати свої сценарії, щоб парадигми, з яких випливають моя поведінка й настанови, гармоніювали з моїми глибинними цінностями й, й коректними принципами. Це також означає починати кожен день твердо, пам'ятаючи про ці цінності, щоб потім, коли я відчуватиму на собі мінливість долі й стикатимусь із проблемами, які підкидає мені життя, я міг приймати рішення, виходячи з цих цінностей. Я можу діяти як цілісна особистість. Я не мушу реагувати на емоції, на обставини. Я можу бути істинно проактивним, ціннісно орієнтованим, бо мої цінності чітко усвідомлені. Підписуйтесь, будь ласка, на цей канал, ставте вподобайку, пишіть, будь ласка, свої коментарі. До зустрічі!